Темрява більше не дає переваги ворогу. Один із бойових підрозділів Зе Ес У, у складі якого служать кременчужани, отримав сучасне обладнання для ведення розвідки і спостереження в нічний час. Уся техніка за конкретним запитом самих захисників.
Це нічний дрон «Мавік» для того, щоб хлопці мали можливість працювати вночі і бачити ворога. Це прилади нічного бачення, це те обладнання, яке вкрай необхідне нашим захисникам. Кременчуцька громада, всі платники податків, всі кременчужани єдині в тому, що ми повинні допомагати Збройним силам України і бути їхнім надійним тилом.
Такі засоби критично важливі на передовій. Нічний дрон «Мавік» дозволяє бачити те, що приховує темрява, фіксувати переміщення техніки, спостерігати за позиціями окупантів і передавати дані для коригування вогню. А прилади нічного бачення дають змогу бійцям залишатися мобільними, непомітними і водночас контролювати ситуацію навколо. Це буквально рятує життя, кажуть військові.
Висловлюємо щиру вдячність за надану допомогу. Це нам допоможе вночі пересуватися більш безпечно і так само наглядати за ворогом з неба і нищити його. Це дуже вагомий внесок і необхідність на сьогоднішній день, так як це, це, це життя, це рятує життя.
Ця передача стала можливою завдяки спільній роботі Кременчуцької громади. Активну участь у забезпеченні підрозділу взяв депутат міської ради Олександр Плескун. Така підтримка кременчужан свідчить – тил тримає стрій не менш міцно, ніж фронт.
Сподіваємося, що це обладнання допоможе нашим бійцям в боротьбі з ворогом і збереже життя наших захисників.
Дякуємо кожному, хто долучається до підтримки українських захисників. Кременчук працює на перемогу разом із тими, хто боронить Україну на передовій. Віримо в Збройні сили України. Віримо в наших. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.